Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні тема, яку я вам обіцяв і про яку зазвичай або жартують, або ну, мовчать там, або якось так обговорюють. Ну, я висловлю свою думку відверто. І питання в тому, чи не переоцінений секс, особливо для чоловіків. Ну, відповідь, до речі, не така проста і однозначна, як здається. І ну, зараз я от висловлю свою думку з цього приводу. Бо головний пункт – це, що ми живемо в часи великого обману, що з дитинства хлопцям, чоловікам нав'язують, що секс – це прям така винагорода для чоловіків, це прям щось таке космічне, що от ти досягнеш, ти повинен старатися, заробити, станеш справжнім, і тобі тоді дадуть. І це буде прям щось таке неймовірне, там тобі дадуть. От, да? А правда ж зовсім інша, що те, що тобі дають, там дуже часто в дев'яти випадках з десяти буде в тому, що на тебе будуть просто лежачи на спині дивитися, і це буде так, що ну здивуй мене, а ну покажи, давай, а я буду оцінювати, там, що, що ти там вмієш, що ти не вмієш. Тому що є навіть вираз такий досить смішний, що жінки жаліються, що чоловіки не можуть клітор знайти, а що підказати важко, ніби не одну справу робимо. Да? Тобто це теж якесь таке завжди подвійне, тому що ну, ніби ж дві сторони там отримувати задоволення як мінімум можуть, да? Але не завжди так. І такі моменти себе не відчуваєш таким якимось переможцем. Да? Ти відчуваєш себе ніби артистом на кастингу, який повинен щось доводити, і тебе оцінюють, порівнюють, скучають, там, хіба що газету не читають, знаєте. Ну і де тут винагорода, тут і близько нема. Причому ж іронія в тому, що жінкам секс потрібен не менше, а можливо навіть більше, тому що ну, достатньо подивитися на жінку, яка, наприклад, у якої все добре, яку кохали, да, там, і декілька разів, вона і по дому порхає, і настрій в неї гарний, і вона вся світиться, і будь-яка погода їй в радість, і навіть якщо це буде похмурий дощ, вона скаже, що це не похмурий дощ, а яка романтична обстановка, і приготувати в неї буде настрій, і все, все, все її буде радувати. Да? А без, без цього це втома, дратівливість, якась апатія. Да? Тобто жіноче ж тіло і психіка, вони реагують на близькість, контакт, бажання. Там, да. І це не про чоловіка там, питання, там, що дала йому, не дала, це от про неї. Да? Там є ж вираз, що краще дати і радіти, ніж не дати і жаліти. От, що робити з цим всім? Ну, перший пункт, я думаю, що не треба жити з думкою, що це ціль, що це винагорода, да? Що секс це прямо от повинен бути метою. Якщо так думати, то в цій грі вже програєш. От.
Винагородою тут будеш ти сам, але питання в тому, який ти. Тобто, якщо в тебе твоє тіло, твоя енергія, твоє, твоя харизма, твій розум, твій успіх, він привабливий для жінок, то ти будеш вибирати. Тобто в тебе не буде дефіциту сексу. І коли ти розвиваєшся, і коли ти у формі, то твій вибір стає ширшим. Да, там, і, і тут не попросив, дали, як тарілку супу, да, це зовсім інша історія. От. Тому, тому така от, можливо, не така провокаційна думка, як ви сподівалися, але от на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.